Вітаємо! Ви на каналі ЦДЮТ live. І я, Евеліна Камінська, ведуча ЦДЮТ NEWS. Ми знаходимося у колі однодумців. Саме таку назву має благодійний концерт, який відбувається у нашому закладі. ЦДЮТ – це місце, де багато гуртків, а діти можуть розвивати свої таланти та творчі здібності і виступати на різних сценах. І все це завдяки нашим військовим, які хоробро захищають всіх нас. Спільно з благодійною організацією «Однодумці» вихованці різних колективів збирають донати на Starlink на авто для вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Питання. Які потреби у військових зараз і на що збираємо сьогодні?
Зазвичай у військових багато потреб і на кожному напрямку свої потреби. На даний час ми збираємо для вісімдесят другої десантно-штурмової бригади, це ті які, хлопці, які штурмують на Курському напрямку. І вони дуже часто залишаються без зв'язку. Останній раз вони були більше, ніж місяць і три дні. Тому сьогодні ми збираємо на Starlink саме для вісімдесят другої О Д Ш В.
Дякую вам за відповідь. Друге запитання. На вашу думку, чому важливі такі заходи?
Ви знаєте, по-перше, ми, можливо, потрібно показувати, наскільки в нас талановита молодь і як багато ми втратимо, якщо не здобудемо перемогу, тому що діти – наше майбутнє. Це перше. А по-друге, можливо, це виховання в самих дітях про, про патріотизм, про те, як потрібно палко любити і захищати свою батьківщину.